Отже, цей ранок Україна знову зустріла під звуки повітряної тривоги. Київ атакували дрони, ракети, у місті пожежі і руйнування. Це вже не просто терор, це демонстративне і системне знущання над цивільними. Але де рішуча реакція Європи і чим захищатися Україні прямо зараз? Ці питання звучать особливо гостро напередодні важливих подій – саміту НАТО, завершення головування Польщі в Раді ЄС і очікуваного початку перемовин про вступ України до Євросоюзу. Про безпеку, про зброю, підтримку союзників і перспективи вступу України до ЄС говоримо з головою Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції Іванною Климпуш-Цинцадзе. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо вас в студії «Українського фокусу».
Пані Іванно, хочеться запитати сьогодні по той страшній ночі в Києві, в Одесі, в інших містах України, де реакція Заходу? Я розумію, що це провокативне питання. І більш того, я як громадянин Польщі, але з українським серцем, можу сказати таке, що коли я бачу нерішучість Заходу, мені особисто соромно.
Ви знаєте, я тут знаходжуся в Варшаві на пленарному засіданні КОСАК. КОСАК – це платформа комітетів з європейських справ і європейської інтеграції країн-членів і країн-кандидатів. І, власне, сьогодні зранку, розмовляючи зі своїми колегами з різних країн, з Нідерландів, з Німеччини, з інших, я питала, а ви знаєте, що пише ваша преса сьогодні про те, що відбулося в Україні? І всі мені сказали, ну, небагато. І це насправді, як на мене, ось ця така звичка вже до тієї страшної терористичної війни, яку Росія веде проти нас, і не надання належної уваги висвітленню тому, що відбувається на теренах України сьогодні, воно ну, обмежує оцю реакцію, на яку би ми з вами сподівалися. І дійсно, знаєте, є багато доброї волі, є багато країн, які на сьогодні продовжують суттєво допомагати Україні, але все ще ми не знаходимося в тій точці, коли ми всі би однакове мали розуміння загрози і сприйняття загрози.
Пані Іванно, а з вашого дозволу я задам ще одне провокативне питання. Ну добре, відсутність комунікації. Можна сказати, що журналісти, ну, привикли, десь та війна далеко від нас, але теж і Україна може має подумати над тим, щоб доводити до пересічного громадяна Європи, Євросоюзу, що відбувається саме в Україні. І чому Марк Рютте говорить сьогодні, що за хвилину, то 5 років це пролетить дуже швидко, Росія буде готова атакувати НАТО.
Задаючи ваші провокативні запитання, ви просто, ну, резонуєте з тим, що я задаю, які питання я задаю своїм колегам на всіх можливих і неможливих майданчиках, і формально, і неформально, і з великих трибун, і в такому кулуарному спілкуванні. Насправді, знаєте, ну от ми бачимо цю заяву там пана Рютте про те, що буде узгоджене підвищені видатки на оборону країн-членів Альянсу, але одночасно ми розуміємо, що нам потрібно їхня допомога, їхня зброя в набагато серйозніших обсягах вже на вчора. Тим більше, щоб захистити українські міста, українські терени, нам потрібне серйозне посилення нашої протиповітряної оборони. А обіцянка така була дана ще минулого саміту НАТО. І, на жаль, вона не виконана, не реалізована саме стосовно додаткових засобів протиповітряної оборони. Тому прикро визнавати, що ось цей база консенсусу, обов'язкового, там, обов'язкової підтримки всіма державами там, тих чи інших проривних рішень, які на сьогодні є критичними, вона насправді обмежує ну, ці спроможності. І тільки ось через ці коаліції, там, Рамштайну, коаліції охочих, бажаючих, не знаю, рішучих, вдається рухати справи. Але все ще ми не знаходимося, на жаль, там, де ми могли би спільно, ми не можемо це тільки своєю сміливістю і своєю, ну, резистентністю такою зробити, спільно з нашими партнерами могли би змінити військову цю хвилю, яка на сьогодні, ну, в якій на сьогодні домінує Російська Федерація.
Давайте, ми вже почали говорити про Рютте, послухаємо, що він сказав, власне, про ці 5 років, які лишилися спокою Європі, і про готовність Європейського Союзу виробляти зброю.
History has taught us that to preserve peace, we must prepare for war.
Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю, яка набагато перевищує швидкість звуку. Відстань між європейськими столицями – це лише питання хвилин.
Wishful thinking will not keep us safe. We cannot dream away the danger.
Більше немає сходу чи заходу, є тільки НАТО.
It is clear that right across the alliance, we are not producing enough.
Очевидно, що по всьому альянсу ми виробляємо недостатньо, тому, збільшуючи інвестиції в оборону, нам потрібно збільшувати оборонне виробництво.
So as we increase defense investment, we need to increase defense production.
Ну, він говорить ще й про те, що Європа виробляє за рік стільки зброї, скільки Росія виробляє за 3 місяці. І тут логічне питання, а чим тоді Європа може вже зараз допомогти Україні, коли ми вже боремося і фактично голими руками українське ЗСУ відстоює фактично кордон Європи?
Ну, все-таки давайте чесно, не голими руками. Без допомоги, яку нам надають наші партнери, нам би було, дійсно, ми би робили це голими руками, але нас тої допомоги, на жаль, є недостатньо. Поки Європа змінює свої регуляції, спрощує спільні закупівлі, спільне виробництво, насправді це все треба було робити, як на мене, ще з 2014 року, а не навіть з 22-го, ну не кажучи про те, що вже з 22-го.
Європа може закуповувати зброю для нас. Тобто це теж варіант того, як допомогти.
Але чи цей механізм вже почав працювати?
Закупувати де? В Штатах?
Так.
В Штатах. І для нас критично зберегти цю можливість купувати зброю тоді, коли Сполучені Штати на сьогодні не готові нам продовжувати надавати зброю пробоно.
Угу. Угу.
І є частина тих фінансів, які на сьогодні Європа вже використовує для того, частина або купувати зброю, або вкладати в українську військову промисловість. І це теж роблять окремі країни, використовуючи ось ці там податки на прибутки російських заморожених активів.
Заморожених активів.
Але от, ну, ще одна така тема дуже тяжко, яку вдається просувати, це якраз конфіскація цих заморожених активів як реальний наявний ресурс для того, щоб мати кошти не там кредитні, не ну, довгострокові, які доведеться потім віддавати, а як можливість мати кошти вже сьогодні і для закупівлі, і для інвестицій у військову промисловість України. На жаль, політичної волі, а знову ж таки потрібне, ну, наприклад, там та ж Бельгія, в якій найбільша кількість цих коштів, вважає, що потрібне загальне консенсусне рішення всіх країн-членів Європейського Союзу.
Ну, вона не хоче на себе відповідальність брати, так.
Ми з вами розуміємо, як не просто, ну, будемо так дуже м'яко говорити, як не просто отримати цей консенсус. І тут ми, ну, от впираємося в таку стіну, ми шукаємо різні варіанти, пропонуємо на даний момент, ну, от я зі своїми колегами говорю про те, що, а можливо, ми могли би забирати частинами ці російські активи, і це би був так само додатковий важіль тиску на Російську Федерацію, що ось там 20 мільярдів у вас забрали, якщо ви не зміните свою поведінку, ми заберемо там наступні 20, 30, 50 і так далі, але одночасно матимемо ось ці живі кошти, якими можемо закрити наші потреби сьогодні.
Ну, але є рішення Європи про те, що ці кошти залишатимуться замороженими до моменту, власне, коли Росія виплатить завдані збитки. Але по факту ми не віримо в це.
Ви знаєте, багато, багато рішень Європи, які були ухвалені, вони переглядалися протягом цього часу.
Так.
Тому це не означає, що ми маємо перестати стукати в ці двері.
Ну і Україна також стукає в двері Альянсу Північно-Атлантичного, і ми знаємо, що наприкінці місяця відбудеться саміт, де спочатку нас не запрошували, але зараз ми вже в списку запрошених осіб, але президент України в списку запрошених осіб, але по факту, ну, не буде проведено якогось спеціального засідання Ради НАТО і Україна. Як ви вважаєте, це все ж таки перемога, що ми там присутні, чи поразка для України?
А це не про присутність. Я думаю, що це важливо, що президента України запросили на саміт, що знайшли ту формулу, в який спосіб його запросити. Це не було просто вирішити. Але в цей час, коли ми чуємо там принципово там лідера НАТО, Сполучені Штати Америки, які говорять про те, що, мовляв, там вони не готові розглядати взагалі членство в Альянсі України на там взагалі, А для нас важливо не отримати жодного пом'якшення тих попередніх рішень Альянсу, які були ухвалені там в Вільнюсі чи були ухвалені у Вашингтоні. І, як на мене, ми би мали, і президент України, я не знаю, які в нього плани, але ми би мали зосередитися на тому, щоби не вимагати зараз нічого в зміні, ну, там, чергового кроку до наближення до Альянсу, а насправді наполягати на цих практичних речах, на тих 20, а краще 40 мільярдах доларів чи євро, про які там ще минулого року було заявлено щорічної допомоги від країн Альянсу, які практичні речі Альянс міг би сьогодні забезпечити для України.
А з НАТО я запитаю за Євросоюз, перейдемо трошки ближче до України. На якому етапі сьогодні виглядають переговори про вступ України саме до Євросоюзу? І чи, на вашу думку, може бути так, що ще влітку того року почнеться серйозні переговори, закриття деяких кластерів, відкриття наступних?
Відкриття першого кластеру. Ми поки що ще в закриття кластерів не дійшли.
Угу. Ну, я, звісно, провокативно це роблю.
Ми тільки говоримо зараз про відкриття першого кластеру основи.
Угу.
І, на жаль, ну, я думаю, що це вже всім зрозуміло і відомо, що цей процес блокується Угорщиною. І насправді це викликає, ну, досить серйозне обурення величезної кількості країн-членів. 26 інших країн-членів Європейського Союзу готові відкрити на основі того, що і як Україна підготувалася до цього, готові відкрити перемовини з Україною щодо першого цього розділу основи. Я вважаю, що рішення цієї проблеми, цієї задачі не лежить у площині взаємин між Україною і Угорщиною і реально конструктивного діалогу, на який налаштована Україна щодо захисту представників національних меншин. Я вважаю, що ми гідно взагалі ведемо цю розмову і ну, з повагою до іншої сторони. А вирішення цього питання, от розблокування цього процесу, лежить в площині внутрішнього тиску 26 країн-членів Європейського Союзу на Угорщину. І насправді це зловживання правом вето, яке сьогодні використовує прем'єр-міністр Орбан, воно, ну, рикошетом буде бити по багатьом іншим процесам, які важливі для самих країн Європейського Союзу. Тому дуже розраховую на те, що, можливо, до кінця літа, на жаль, я не вірю в те, що нам вдасться це зробити до кінця польського головування, але, можливо, з залученням вже данського головування з 1 липня Можливо, нам вдасться все-таки розблокувати цей процес для того, щоб і далі зберегти Україну і Молдову у спільному такому поступі до і паралельному одночасному поступі до членства в Європейському Союзі.
Угу.
Ну і, власне, про Польщу. Новий новообраний президент Кароль Навроцький відкрито говорить, що він проти того, щоб Україна була в ЄС і щоб вона була в НАТО. Як українська держава планує, власне, будувати стосунки з Польщею в нового формату за президента Навроцького, коли по факту всі ці роки Польща лишалася нашим таким головним лобі на шляху до ЄС і НАТО?
Та, ви знаєте, ми надзвичайно цінували і цінуємо те, що Польща протягом десятиліть насправді була одним з головних адвокатів членства України як в Альянсі, так і в Європейському Союзі. І для нас це була завжди дуже цінна і ціннісна позиція Польщі і усвідомлення того, наскільки це буде також і в інтересах самої Польщі. Я думаю, що буде дуже непросто. Я думаю, що, на жаль, ми будемо бачити, ну, вже бачимо з того, що обраний новий президент говорить, ми будемо бачити політизацію і, ну, таку двосторонізацію цього загального процесу нашого українського членства в Європейському Союзі, яка не має нічого спільного, знову ж таки, з реальними потребами і реальними інтересами як України, так і Польщі. А буде залежати від того, наскільки вистачить нам витримки, мудрості, наскільки вистачить нам вміння працювати, знову ж таки, на різних рівнях, тому що це не тільки суто рішення президента Польщі, а велика роль в цьому процесі буде належати і парламенту, і уряду польському. Тому будемо працювати на всіх щаблях для того, щоб все-таки переконувати, що це наш спільний інтерес. Але, звичайно, для нас це великий додатковий виклик, щоб зараз очільник найбільшого, найсильнішого, найпереконливішого нашого партнера і лобіста всередині Європейського Союзу, ну, заявляв про те, що на сьогодні він не бачить цієї перспективи і можливості для України.
Ну і важливе питання. Раніше президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн говорила про те, що Україна може приєднатися до ЄС уже в 30-му році. Наскільки ці терміни залишаються реальними? Чи дійсно ми через 5 років будемо в європейській родині?
Ми з вами побачимо реальну налаштованість наших партнерів на цей процес і навіть на ті заявлені терміни, тоді, коли наблизимося до ухвалення наступного семирічного бюджету Європейського Союзу, тому що саме в цьому бюджеті має бути передбачено і можливості для країн-партнерів, для країн-кандидатів і потенційно нових членів. І ось це буде відображенням того, чи Європейський Союз насправді серйозно ставиться до своїх власних прогнозів і обіцянок. Що стосується, ну, там, практичних речей, я вважаю, що ми маємо зробити набагато більше всередині країни на сьогодні з точки зору Україні, з точки зору трансформації і переходу від гасел стосовно європейської інтеграції до дуже практичних речей забезпечення оцих от базових цінностей Європейського Союзу, як верховенства права, як свободи слова, свободи медіа, поваги до прав людини і таке інше. Але от і там антикорупційної, знову ж таки, роботи, а одночасно це відповідальність країн-членів Європейського Союзу зберегти ту важливу динаміку, якої набув процес розширення не тільки стосовно України, а й стосовно Західних Балкан, країн Західних Балкан, стосовно Молдови. Хотілося би вірити, що і стосовно Сакартвело та стосовно Грузії в майбутньому, що ми зможемо їх повернути назад. От ту динаміку все-таки не дати їй забуксувати, бо вже зараз ми бачимо, як вона гальмується якраз через, ну, там, дії стосовно нас Угорщини і інші ну, такі приводи, які шукаються країнами-членами для зупинки цього процесу.
Дякуємо.
Дякую за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Іванною Климпуш-Цинцадзе, головою Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу.